Україна здобула 82 медалі на Паралімпійських іграх 2024. Українці вибороли 22 золотих, 28 срібних та 32 бронзові медалі. Так, збірна України посіла сьоме місце у медальному заліку. Одразу 20 українських спортсменів завершили Паралімпіаду у статусі мультимедалістів. Найбільшу кількість нагород виборов Андрій Трусов – 2 золота та 3 срібла. Загалом три українці увійшли у топ-100 мультимедалістів. З них Ярослав Денисенко в плаванні виборов 2 золота та бронзу, Ігор Цвєтов в легкій атлетиці теж 2 золота, ну і, звичайно, Андрій Трусов. Крім того, синьо-жовті встановили 26 рекордів світу, Європи та Паралімпійських ігор. До речі, найбільшу кількість нагород Україна виборола у плаванні – аж 40 медалей. Переможцем медального заліку Паралімпіади 2024 став Китай, який закінчив ігри в Парижі із 220 нагородами, з яких 94 – золоті.